Сьогодні багато людей ігнорують головну книгу Біблії «Откровення Ісуса Христа». Вони читають будь-кого, чого завгодно, слухають будь-яких проповідників, але не Ісуса Христа. А книга Об'явлення – це проповідь Ісуса Христа. Яким образом Ісус передав ангелові, а ангел передав апостолові Іванові, який свідчив про Слово Боже і про Ісуса Христа. Чим займався апостол Іван? Він не просто вірив в душі, як завгодно жив, він свідчив Слово Боже. І свідчив він про Ісуса Христа. Євангеліє від Івана починається надзвичайно. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Богом. Іван був на небі, він бачив Ісуса, і він починає Євангеліє з найважливішого – Слово Боже, ось хто являється Богом. Якщо у вас ще немає своєї церкви, але вам цікаво вивчати Слово Боже, напишіть мені плюс у коментарі або в особисті повідомлення, і я обов'язково поспілкуюся з вами. Божого вам захисту!